Сомік дешевше.
Соміка, це лобастики стоять. А це все тетя Свята карасі лове. Все-таки я не стримався, знову приїхав на рибалку. Так що, друзі, всім доброго дня. Тетя Свята Балим, Ростічок, маленький хлопчичок, наловив воно карасиків. Я смажити карасики і буду солити товстолоби. Так що повернувся я на рідну землю. Ще піду подивлюся, це тут карасики.
Ростик, а ну достань сому.
Карасики воно плавають. Суміки ще, каже, є тетя Свята. А це в нас коробчуки.
Отам у бочці, зараз він тобі достане, бо ти його
Коробчуки. Тут у нас. А це здоровецький карась, такий здоровий.
карась здоровенний.
Хоч би телефона не опустить, бо я щось.
А це один остався, да?
А це живець, да?
Да, ну то вже котячка.
Живець. Котяча, це сама дорога риба. А. Це соміки.
Що,
Він мені як змія якась.
Ось такі красавці.
Ух ти який. А ну візьми його за башку. А ну я. А!
а, це не видно?
О, такий красотун. Класний. Ух ти.
Диви.
Клас. Так що, друзі, приїхав знову на рибалочку.
4 плюс.
Будемо солити знову оселедчика. І на розіграш, і на продажу, і на роздавання. І почистив цих самих, да?
А,
Каже, якби я знав, Сергій Сергійович, я б тобі і карасиків почистив би, да?
Ну, конечно.
ну да.
Та карасики ми вже почистимо самі.
Я ще й питала, Сережа не буде карася брати.
Так що дякую вашій родині, що саме головне, що ти чистиш мені рибу. Оце сама величезна підтримка, як для мене. То, що чистить товстолоба, ну зараз дуже тепло можна кьорхером, звісно, ну але ти вручну чистиш? Це якась спеціальна штука.
Ну да. Вот все можу такой показать, вот такой.
А ну покажи.
Вот такой ось. Вот такой цю.
Ух ти.
Да, то Сережа сама лучша кістка.
Сама лучша чистілка.
Да, сама ця.
Просто і легко, бистро і сердито, да? Ладно.
Це ж неї
Лобастики. Такі взяли по 4 з лишнім кілограмчики. Нормасик.
Росіка, покажи оті.
Тетя Света, бройлера можна держати і в коробці. Ну, я шуткую, звісно, але якщо ви хочете 2-3 десятка, це така територія, ось все. В будь-якому місці, в літній період ви можете навіть на вулиці загородити.
Це ж ми хочемо, щоб трошки потепліло, так.
Але треба, щоб тим займався хтось один, той, хто чистить рибу. От і все.
Да.
Так що, друзі, трошки відволікли, був покупець, прийшов курям рибку купляти, ну ми його трошки проконсультували. Ну, в кожної людини своя технологія. Так що я приїхав вообще, ось не по карасі, приїхав ось товстолоби, я вже вдома вам покажу. Так що я вашій родині дякую ще раз за те, що ви підтримуєте мене, робите хороші знижки, чистите мені безплатно рибу, завжди донатите мені в прямому ефірі, хочете виграти таранчук. Ну, але у вас є можливість скуштувати іншу продукцію. І мені дуже приємно, коли от люди відзиваються про те, що готує моя Леся Петрівна. От мені приємно, тому що для мене вона найкраща господиня. І ще як подобається іншим, то взагалі я тоді на сьомому небі, значить все добре. А ми, друзі, все з вами далі.
Зараз збираємо там далі на різні речі, на два автомобілі для 3-ї окремої штурмової бригади. І я завжди просто хочеться кричати всім дякую, дякую, дякую. Тому що ми по такій ниточці ми робимо величезну справу. Особливо останній раз я їхав оцим ескортом здоровецьким. Реально на мені ця відповідальність, ти розумієш, що ти їдеш, з тобою люди, техніка, яка може поламатися, зустрічі з ким ти не знаєш. Але коли ти зробиш цю справу одну, другу, третю.
А ти ще й за рулем?
Я 1300 кілометрів без перекура з лафетою туди і назад. Туди гружений і назад пройшов.
Ой.
Реально не можу дійти, ноги трусяться ще й досі. Так що так. Так що я печу додому, буду тренуватися далі, різати рибу. Ні, я знаю, що я мог би там мені син ваш казав, надо, ми поріжемо. А я кажу, ні, я буду тренуватися далі.
Ну да.
А ті, хто мені кажуть, що я на хребтах оставляю багато м'яса, ну, по-перше, я спішу, по-друге, у мене теща золота, і вона должна їсти юшку наваристу. Так що цінуйте своїх тещ, матусь, батьків, братів і всіх. Ну, а я свою тещу також поважаю, і отакий, знаєте, ну, моя безлаберність її на руку. Так що, друзі, на цьому в Яготині все. Печу додому, далі щось буде. Це тільки роздуплився, вже телефона, вчора ж нічого не знімав. Не було взагалі духу. У мене ще свиня ніяк не родить. Я вже волнуюся, ну нічого. Все буде Україна, да?
Все буде добре.
Ростічок, красавчик, коли бройлерів будемо тримати?
Ну, трохи, да, скоро треба подождати
Скоро
Скоро, ось, дивися, бо я
трохи.
потепліє.
такий пацан, що можу привезти, тако брязнуть і все. Ти поняв? Дивись мені. Так що, друзі, далі буде. Ну що, друзі, наловили риби, летимо. Сонечко, красота, стан такий, наче їду на поїзді чи на лодці пливу, щось шатає трохи. Зараз поїдемо, будемо з вами боротися з товстолобиками. Ось також супой. Тут теж багато товстолобиків ловиться. Тут ще один рибний магазин. А ми були, друзі, на горбочку. Так що додому. Дівчата в школі. Леся Петрівна там займається з Надією Анатоліївною. Щось там вони роблять. Ну, а я зараз заділаю сельодочку, побіжу до свиночок, збігаю. Забрали сьогодні, заплатили, верніше, за ремонт двох автомобілів. Хто пам'ятає, ми ремонтували Імельку. Нарешті забрали її, хлопці приїхали, мене не було, вже забрали. Заплатили ми 45 500, і з того бус, сервіс бус Березанів Тараса Федоровича за заміну коробки автомат. Ходовку робили, там рейку міняли і заплатили за Kia Sorento капіталка ремонту двигуна 128 тисяч гривень. Ну, хтось каже, це просто і легко. Ну, а також Хлопці забрали КАМАЗа. Тут в Березані. Людина хотіла 3000 доларів, знала, що для кого і що. Віддали нам за дві і дали поки в долг. Так що поки чекаю від хлопців відеозвіт, що вони його вже заберуть, приженуть до себе. Ну а потім, можливо, хтось має можливість, нас ще підтримає в цьому напрямку, але я думаю, що від перестановки доданків сума не міняється. Висмикуємо. І сьогодні попросили мене, вчора, вірніше, 58-ї бригади на Ford Transit Гура, ну, гідропосилювач керма. Вже замовили, прийде, передамо, відправимо. Так що нам треба, щоб наші хлопці і їхні автомобілі були в повній бойовій готовності, щоб вони працювали. Ну, а ми будемо працювати для того, щоб їх підтримати. Кулябочку. Отака красота. Дуже приємно, коли люди тебе підтримують, вони тебе надихають. Приємно. Такі як тетя Свята, їхня родина Балим. От. Та й багато-багато інших. Ну а в суботу на неділю будемо планувати поїздку на Херсон і, можливо, заберемо Сергія Васильовича Стрілецького. Все, підемо на підйомчик і прямо на Березань. Так що, друзі, далі буде. Залишайтеся з нами, будемо знову нарізати нашого товстолобика. Будемо солити по простому рецепту. Реально потужний. Ти вже вигравав товстолоба або пробував нашого товстолоба, якого ми солимо. Напишіть в коментарях, будь ласка, як вам простий рецепт, як смакує. От. Все залежить ще, з якою душою його робити. Це також має значення. Так що разом, разом ми сила, разом до перемоги. Вже бороду збрию тоді, як приймемо опорос, трошки підкорочу борідку, бо вже кажуть мені, що я вже як дід старий. Ну, який є, так і є. Красота то таке. Ми ж не дівчата. Але все одно треба дивитися за собою, щоб бути в порядку. То приведемо себе в порядок трошечки пізніше. Так що, погнали. Так що, друзі, приїхав, пішов на обходик. Свинарство ніхто не відміняв. Ось така танкетка вже за кнурями. Весна на підході. От. Вечеряє, чи снідає, чи обідає, вже обідає. Тут у нас підключили лампочку, наша каштанка. Чекаємо опорос. О, вже потепліло, мухи появилися. Ці пацюки воно всі поховалися під лампочку. Так що все поки добре.
Рижики ростуть, дівчатки взагалі потягнулися, такі стали потужні красотухи, наче не було в мене тут 2 доби, а підросли. Так що все добре, друзі. Хто там переживає за моє свинарство, ніде воно не ділося. Займаємося. Дівчата щось краще їдять, чим кабанці. Це всі дівчатка, доволі всі активні. Ну, є меншенькі, є більшенькі, ну, але всі такі грайливі, потягнулися і доволі непогані. Так що, друзі, йдемо тепер різати рибку. Провідали свинок. Все добре. Поки будемо надіятися, що все буде добре. Ну що, друзі, будемо приступати. <laughs> Будемо знову з вами тренуватися. Ну, воно, знаєте, як людина займається чимось одним, то воно нормально. Ну, а коли ми займаємося всім підряд, але це нам не мішає також. Коли людина просто одне робить, воно тоді виробляється як професійно все це все діло і чотенько. Так що зараз обрізаємо плавнички. У мене такі ножниці по металу хороші. Надія Анатоліївна каже, бери в мене сікатора, бо сікатора вже не хочу. У мене і так все чотенько виходить. О, все нормально, хвостики обрізаємо. І зараз будемо нарізати і будемо солити. Маринад вже готовий. Перед тим як їхати, Леся Петрівна це все діло поставила. На літр води стакан солі, пів стакана цукру і неповний на палець стакан уксусу, кажи 6%. О, і маринадик варимо, потім це все діло охолоджується і заливаємо нашого товстолоба. Ну а перед тим як його цього саме, не поняв, щось не туди попав. Перед тим як його солити, нам його треба ще розрізати. Так що треба було взяти ще одне полотенечко, положити це все діло на полотенечко. От. Зараз будемо пробувати знову обрізати. От, а Надія Анатоліївна буде варити тоді юшку з голів і хребтів. Ну, а ми зараз з вами це все діло клац. Отако обрізаємо. Плавнички, черепочки. От. Хоч каже, тетя Свята каже, що голови з товстолоба також люди купують і з них щось же готують. Так що зараз ми пару штучок пообрізаємо ці всі діла. От. Головне, краще було, щоб була тряпочка. Для чого? Тому що на тряпочці він не так їздить. Я цей раз полінився. Я в прошлий раз, коли приїхав, я заливав у тазик і їх ще раз перемивав.
І витирав потім полотенцем. Це раз тільки взяв у відеречко, ось води набрав, полотенечко стираю і трошечки слизь цю пообтирав. То, в принципі, трошки не так хорошо, як було в прошлий раз. Прошлий раз було класно, тим, що вони не були такі слизькі. Так що працюємо, на що ми це робимо, скільки ми не з'їдаємо, але вже частково є люди, які купують у нас оселедчика, якого ми. Також на розіграш у п'ятницю. В п'ятницю буде у нас знову, якщо доживемо, а ми всім ворогам на зло доживемо, і будемо з вами проводити лотерейку, поспіваємо. Тобто з 20:00 до 23:00 будемо проводити прямий ефір, якщо все буде добре. Так що, отакий у нас лобатенький, наче ще вже і не живий, а він ще й досі дригається. Так що як ріжемо, так ріжемо. Бо хтось мені в прошлий раз там писав, що тобі дали рибу, а ти її пересрав. Ну, не знаю, пересрав я чи ні, але мені її не дали. Мені роблять по знижці, але я її купую. От. Так що, друзі, щось мені вже хтось дзвонить. Зараз ми це все діло з вами спочатку підготуємо плавнички, подрізаємо всі голови. Ну, а потім вже будемо з вами нарізати. Наріжемо, ну а потім вже Леся Петрівна, ми її замочимо, вимочимо гарно, перемиємо, заберемо всі ті черноти. От, і тоді вже буде заливати її на один чи одним літром води. Співвідношення, тобто 2 кг риби на одним літром маринаду. Дзвонить телефон, в усі дзвонить, я на нього знімаю і не можу взяти трубку, тому що я на нього знімаю. Ну, але зараз прийдеться відключитися і передзвонити, хто там до нас телефонує. Так. Цими ножничками, звісно, класно різати, вони більш матьоріші такі. Так. Ще нам треба одвести джіпа на Київ, цього, що ми притягнули. Нам сказали, що його заберуть, але сьогодні людина подзвонила і каже, якщо можете, привезіть нам його в столицю на ремонт. Я кажу, ну, часу як такового нема, але якщо треба, ми робимо одну з вами справу, то я думаю, що ми це діло зробимо і відтягнемо. Бо каже, нам все одно тоді треба буде шукати лафету для того, щоб у вас його забрати. Ну, якось так.
Так що три штучки ми вже заділили. Три голови у нас вже лежить, у нас їх 7 штук. От, ну а потім вже будемо ось такі потужні карасі, да, такі шикарні. Так що, друзі, поки зараз на паузу. Зараз пообрізаємо всі плавнички з вами. А потім далі буде, подивимося, хто до нас телефонував. Так, друзі, приступив уже до розрізання, щось завтикав, що в мене телефончик відключений, так що одного товстолобіка я вже забрав кісточку. Остався у мене такий хребетик. От, тренуємося далі. <clears throat> Зараз будемо пробувати з вами далі, як воно у нас буде получатися. Взяв я трошки меншого ножика. От. Одна проблема, що ти завжди кудись спішиш. Це у нас є такий момент. Це ножика, якого мені подарував мій ютубовський брат Валерій Хохола. Це ми зустрічалися з ним. Та давненько ми зустрічалися. І за 1 гривню, тому що ножі ж не можна дарувати. Він мені його продав за 1 гривню. Він йде з чохолочком. Не пам'ятаю, як він там правильно називається, але доволі такий цікавий ножик. Я його, в принципі, не використовував, а сьогодні, думаю, використаю. О, так що, отака у нас виходить філеєчка. Будемо тренуватися з вами разом. Я думаю, ті люди, які виграють у нас на каналі оселедчика, їм приємно, що ми його з вами робимо разом. Такий ножик доволі цікавий. Тут уже в тещі варіантів поменшало. Леся Петрівна каже, треба, мабуть, завтра й собі уху зварити. Так що будемо завтра, можливо, Леся Петрівна буде варити нам уху. Голови є, плавники є, хребти хороші є. Так що хто там нас критикує, ну такий у нас получився хребетик другий. Один ось і другий. Я думаю, що вже більш-менш краще. Ще одненько з вами розберемо. Потім я це все діло доріжу, ну, щоб не було воно одне те саме. Ну, і, в принципі, є в мене підписники, які люблять на це все діло дивитися. Просто як Шелудько щось робить. Мені приємно, що такі в мене є. О. Але, як там кажуть, під руку лишній раз не хочеться і варнякати, щоб не доведи Господь пальця не відрізати. Ти такий крепший якийсь попався. Угу.
Такий ножик матьорий. Кромсає добре. Хтось мені там каже, YouTube подивися, та дивлюся, тільки нема коли дивитися. Хочеться, буває, когось підтримати із своїх блогерів зайти, подивитися. От. Серегу Стрілецького, Валерію. Хочеться написати якийсь коментар, от, в підтримочку того чи іншого каналу. Тому що для мене вони найкращі блогери. Це люди, які мене підтримують завжди. Ну, рукавиця вже одна у мене накрилася тазочком. Хребта аж перерізав. Ну, от така рибка, друзі. Середня вага одного товстолобіка, ну, фактично п'ятерка, там 4700, 4800. Якраз це хороший такий на це, на оселедчика. Та можна і пожарити, все можна зробити. О. Так що отакий получився у мене, ну, трошки неправильний хребет. Так, зараз залишилося у мене 4. Зараз ми їх, друзі, доріжемо, а потім вже будемо з вами нарізати далі. Ну що, друзі, всю рибку хребти повитягували, наче вже краще, да? От така вже теща вже буде трохи, вже їй буде хуже. З кожним разом все краще і краще в мене виходить. Ну, але кількість збільшується. Так що м'ясо на хребтах стає менше, але хребтів стає більше. Так що зараз нарізаємо нашу рибку, зараз пару рибок поріжемо. У нас там нештатна ситуація, я думаю, <clears throat> це ми все розкажемо і покажемо в наступному відео. Ну, а на даний момент зараз пару штучок поріжемо, а потім доріжемо, і Леся Петрівна це все діло піде замоче, вимоче і потім вже залє своїм, так сказати, секретним розсолом. Простішого просто не буває. Да, Леся Петрівна? Леся Петрівна тут сховалася. Так що сюди треба брати вже трошки більшого ножика. Цим ножиком було класно різати і викатувати по хребтам. Але він так, але чого так ріже доволі цікаво. От себе даже. Ріже усе з кістками, з усім. Чіткий ножик. Довго він чекав свого часу, тут лежав. Я все його жалів, не використовував. Ну а на даний момент працює серйозно так. Можна, звісно, і ті хребти, можна з таким ножом можна порізати і хребтову кістку, і також її засолити. І Вона піде в оселедця і буде типу більша вага. Ну, але я вважаю, у нас є командир Леся Петрівна, яка працює в цьому напрямку. І вона каже, ми робимо для себе і те, що для людей, воно точно таке саме, як і для нас. Так що у нас так не проходить. От. Так що животик зразу відрізаємо. Це Леся Петрівна потім вже розбереться. Опа. Що там, Леся Петрівна?
Нічого.
Трошки є. В прошлий раз ми до бутики в нас було, да? Трошки півтори суток.
Півтори сутки.
Півтори суток стояло під гнітом в холодильнику. При температурі 5 градусів. Ну, десь в цьому діапазоні там. Від 3,5 до 5 воно коливається. От. Тобто під гнітом це перемиється рибка, потім залється маринадом, зверху у відро ложиться якась кришечка, така, щоб заходила всередину. Ну і Леся Петрівна ставить туди або банку помідорів, ну тобто якусь вагу. Так що отак шатирить ножик, не пам'ятаю, як він називається, це якийсь чолов'яга там робить. От Валера купив його мені на згадку. Я в нього його придбав за 1 гривню. Подарунок для Шелудька.
Чи ж я думаю, може отак філе відрізати, а остальне отак з ножичками.
Ти яка розмір? Отак типу?
Да. Просто буває тоді такі, ну, длинні, і мені погано в банки складати.
Да? Та без питань.
І воно, виходить, жмякається.
Як скаже Леся Петрівна, можеш тільки привітатися з людьми, бо обратно скажуть, що ти не воспитаний.
Всім доброго дня. Не вихована, ні.
Да. Не одрізав плавника, ну я маю на увазі і саму хребтову цю штучку, і прийшлося трішечки прикласти зусилля. Так що, бачите, Леся Петрівна мене коригує. От. Може, так буде і краще.
В банки просто невдобно напихати, тоді воно згинати треба.
Будуть такі маленькі мініатюрні кусочки. Ну, це можна і не різати. Отакі получаються. Гоп, красотульки. Ну, а тепер реберечко. Клас. Клас.
Тоді не треба буде зрізати той жир, воно так буде на ребрі.
А я жир все одно зрізаю, я що тут немає. Він вже зрізаний. Ну, буде, може, красивее. І буде якось естетичніше, да?
Ну да, я ж кажу, просто в цей раз поморочилась трохи, бо в банки важко напихати.
Ну, взагалі класненько виходить, так чотенько. Все чин-чинарем. Так що ріжемо. Зараз доріжемо це все діло і будемо вимочувати. Що?
Троє вийшло, ото як я третій вийшов, і цей, що окситоцин їх колоть, да?
Який окситоцин время записав?
Ні?
Скільки время пройшло?
Ну, хвилин 10.
Окситоцин колиться, коли затримка 45 година.
А, все, поняв, зрозумів.
Так що учимо інструкцію. Все, бувайте здорові, контролюйте ситуацію. Стажор, стажор. От сразу вже кіпіш, вже все колоть. Попривикали колоть.
Як тобі, Назарчик? Так що, друзі, нештатна ситуація.
То нервує.
Та все нормально. Я вже давно не нервничаю. Хоч вспомнив, як перші рази і корвалол пив.
Ні, ну понятно, він, да.
Зараз просто трошки сприйняття ситуації зовсім інше. Так що, якось так. Все нормально. Працюємо, зараз понарізаємо і підемо. Будемо дивитися, що там вже у нас зараз є. Я ж кажу, буде така нештатна ситуація. Відео <laughs> ждали в одну і вийшло в другої. Ну, таке також буває. Так що, друзі, я думаю, що ще цю рибку доріжемо. На цьому будемо відео наше завершувати. Так що цього товстолобіка, я думаю, що ви зможете прийняти участь в лотерейці в п'ятницю. І хтось виграє. Хто вже виграв, можете написати свій відгук. От. Так що всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, працюємо разом. Всім дякую, всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну а я буду працювати далі.